Доброго дня! І опять відео таке для початківців. Роєння. Е, Як його попередити, і що з ним робити, і які наслідки після роєння вже в сім'ї. Ну, дивіться, якщо ви е, розумієте фізіологію именно бджолиної сім'ї, для вас це не составляє ніякої проблеми. Роєння це взагалі я не вважаю великою проблемою на пасіці. Я колись був на стрімі в Тіктокі, там питаються, як, питають мене, як я борюсь з роєнням. Да не борюсь я з роєнням, ну немає. У мене практично ніякого роєння. Дуже-дуже в рідких случаях якесь, якась сім'я заходить в роєвий стан. І давайте поясню чому. Тому ви повинні знати, от початківці повинні знати фізіологію, коли це роєння происходит в сім'ї. Начнемо з природи, да, в природі. В природі живуть бджоли в дуплі, да, наприклад, там, або в бетонному столбу, ну неважно, де вони живуть. Е, Значить, їм становиться трошечки тісновато там, да? І в них є, включаються природні часи біологічні, вони починають роїтися. Але роїться не, не тільки із-за того, що тісновато. І як бджолам тісно, якщо ви навіть бачили, вони що роблять? Вони викучуються на вулицю, лишні бджоли, але в роєвий стан вони не заходять. Як їм там тісно, в тому дуплі, вони викучуються. Да? Але в них є природний стан роєння, біологічні часи включаються в травні місяці, і вони хочуть роїтися. Що происходит в сім'ї? Матка починає прекращати яйцекладку, не повністю зупинять, а вона її скорочує для того, щоб стати легшою і щоб могла вона літати. Тому що матка, яка на піки засіва, вона не літає, тому що вона сильно важка. Що происходит в сім'ї? При зупинці е, яйцекладки, да, засіва, у нас що виходить? Бджола молода виходить, а лічинки нової немає. У нас лічинку корме молода бджола маточним молочком перших троє суток. Тільки молода бджола оцим займається. Коли їх становиться кількість більша, ніж лічинок, тобто молода бджола народжується, а лічинки нема кому кормити, що вони роблять? Вони це молочко проковтують. Е, Наївшись цього маточного молочка, той, що у них виділялось, у них сразу включається на фізичному рівні уже е, команда, що це нам пора на выход, що це буде роєння. Це в природі. Що ми можемо зробити в цьому випадку, коли ми вже це все знаємо, на своїй пасіки? Да? Пасіка у нас контрольована, так як ми пасічники, ми за ним доглядаємо. Значить, дуже часте роєння у нас на ріпаку. Да? Цвіте обільно ріпак, і чогось наші бджоли заходять в роєвий стан. Вспоминаємо те, що я розповідав про природу, получаємо е, сразу ж відповідь. Дивіться, да? Молода бджола виходить. Льотна пчела що робить? Заносить нектар сразу же в ту ячейку, звідки вийшла молода пчела. Тобто ячеєк для засіва матки не вистачає.
І, і баланс між лічинкою і молодою бджолою порушується. Молодої бджоли становиться більше, бо вона виходить кожен день, а матка засіває менше, тому що е, свободних ячеїк у неї не вистачає. Вона де може засіяла, а там нектар, нектар, нектар. Все, перша причина того, що ваш зайшов в роєвий стан, нехватка пустих ячеїк для засіва матки. Тобто мале гніздо, ганемановська решетка е, не дає матці вільного доступу по всім корпусам, щоб десь відкласти свої там лічинки чи яйця. То есть. Вот перша причина роєння, да, коли у нас кількість молодої бджоли е, уже більша, ніж е, лічинок, які треба вскармлювати. Що ми робимо? Як побороть, да, це? На пасіки все одно бувають слабкі сім'ї. Не можуть у вас бути всі сім'ї однакові. Що ми робимо? Ми можемо відбирати у них печатний розплод і давати їм вощину, якщо є взяток і нема взятка, давати суш. Тобто давати комірок свободних для засіва матки. І відбирати печатний розплод на виході, тобто відбирати молоду бджолу, яка народиться сьогодні або завтра. Якщо вам нема куди їх дівати, ці рамки відбирати, ви можете відбирати прямо молоду бджолу. Тобто на відкритому розплоді, де однодневна лічинка, там сидить молода бджола, яка кормить вашу лічинку, ви можете просто брати ці рамочки без матки і струсювати на льоток, де слабенька сім'я. Вони там льотна пчела, яка там пару є, вернеться додому, молода пчела зайде і усили вам слабий ваш вулик. Тому дивіться, таким чином ніякого роєння у вас в травні місяці не буде, тому що молодої бджоли вже буде в вулику не вистачати для вскормлювання маточного молочка. Але це не проблема. У сім'ї люба бджола, навіть льотна, може замінити любу пчелу. Може замінити пчелу охранника, пчелу воспиталку, вона може стати на заміну. У них все взаємозаміняємо. Але молодої пчели не буде, і ваш баланс між лічинкою і молодої бджоли починається, вирівнюється, а навіть і не хватає лічинки більше, ніж молодої бджоли. І ваша матка починає інтенсивно сіяти далі. Ніякого роєння нема, так як молодої пчели не вистачає. Все, оцю процедуру ви зробили один раз, там п'ятого-десятого травня, да, забрали дві-три рамочки печатного розплода, або забрали дві-три рамочки молодої бджоли, і все, і ви забули, що таке роєвий стан в травні-червні місяці на вашій пасіці. Ну, якщо у вас крута, сильна матка, можете повторити цю процедуру через два тижні. Але в більшості случаях це хватає одного разу. Тобто ви або забираєте печатний розплод на виході, той, що уси- усилює вашу сім'ю молодою бджолою десь в слабі е, вулики, або робите відводок, можете зробити відводок, або забираєте молоду бджолу. Тим самим ніякого роєння і ніяких питань і проблем у вас з цим не буде. А якщо тим більше ви працюєте ще на основній роботі і не можете кожних п'ять-шість днів зривати маточники, хоча це мало дає якогось ефекта, то для вас це найкращий спосіб. Відбираємо молоду пчелу, особливо на піки засіва, коли е, матка інтенсивно сіє. Даємо пусті комірки і відбираємо молоду бджолу. І ніякого роєння, ви забудете про це. Ну, от якось так.